Де стає нога піхоти, там наша територія. Не хочу артилеристів обідати, бо артилеристів називають богами війни, але мені здається, що піхота боги війни. Так як терпить піхота, так не терпить ніхто. Перебуваючи у Кремінній, ми стримали великий штурм противника, не здали ні одної позиції. Цей штурм відбувався декілька днів. І, скажімо так, ми успішно його відбили. На жаль, багато наших побратимів поклало життя за той кусочок землі, і ми завжди повинні оце пам'ятати, цінити і зберігати про них світлу пам'ять, якою ціною та наша держава вистояла, вистоює, з якою ціною ми здобуваємо ту перемогу. І кожному українцю зараз треба зрозуміти в голові, що для нього держава, що для нього самоідентичність. Для багатьох людей, ну, чомусь так, на жаль, війна стала далекою. Умовно, у нас на Заході, в тилу у нас згадують про війну, коли тут, можливо, шахед якийсь пролетить. Я не кажу, що кожен має воювати. Ні, бо тому що має бути там і водій, і вчитель, і інженер, виконувати тут роботу. Але має бути якась і справедлива ротація для тих військовослужбовців, які там виконують завдання. Можливо, дати йому більше відпочити, а хтось його має туди піти замінити. Провести простий приклад, коли ти там на початку війни заходив в кав'ярню чи в магазин кави попити, придбати собі, то на тебе дивились, дякували тобі, там тою кавою умовно навіть могли пригостити. А зараз ти заходиш у формі в магазин, і люди, ну, не чоловіки, скажімо так, вже дивляться, чи ти часом не з ТЦК. Знаходячись на ротацію в ППД, і ти з роботи додому в формі, і так ти ці погляди лапаєш на собі. Це вам кожен військовослужбовець каже. Звичайно, що неприємно, тому що, ну, форма має асоціюватися не з тим. Зі мною було, вона мені таку записочку завжди залишала десь там, ну, я про це навіть міг не знати, там у форму поставити або десь у бронежилет. От я оті записочки, от вони завжди були зі мною, там от у мене на броні є спеціальний відсік, який не пропускає воду для документів, там, от він завжди був зі мною. Тобто це був мій оберіг, і я ці всі її записочки зберігаю, завжди ношу біля себе. В багатьох моментах мені це допомагало. Молився в багатьох моментах. На війні дуже страшно.